Отримували дивні подарунки від фанатів.
Було.
Було.
Після вистави «Ромео і Джульєта» багато років тому я грав там Меркуціо, і мені глядачка винесла пакунок, замотаний, папір такий. Я приходжу додому, мені цікаво було. Я беріг інтригу, я відразу не відкривав. Я відкриваю, там ручна робота, дзеркало, ну дзеркало не ручна робота, а ручна робота рама, дуже широка рама, зроблена, здається, з пап'є-маше, гіпс, в якій втиснуті, вкраплені запчастини від годинників. Я перевертаю, а там написано «Погляд у вічність». Я думаю, ого.
У мене була тушена капуста.
Давали автографи на незвичних предметах.
Було. Гроші, квитки різні, обгортки від цукерок. Все, що найцікавіше.
Частини тіла найцікавіше. Так.
Губили свої речі під час гастролей.
Ну, було.
Було.
Відмовляли у фото, бо дуже поспішали чи не мали настрою.
Не було. Не можна відмовляти.
Було.
Це частина професії. Не можна відмовляти людям в автографах і в фото. Не можна, не слухайте його.